Привіт, друзі! Ой, нема в нас обігрівача десь. А що трапилось? А трапилось те, що у нас знизу є нова ємкість для рачка. І що ми робимо? Ми знизу качаємо помпочкою через обігрівач на другий поверх. Сюди ми запускаємо свіжу воду, яка в нас в нижньому басейні. І потім вона йде в нас самостьоком знову ж на перший басейн. І тут у нас що буде? А що? А новий рачок. Новий рачок уже чекає, зараз пробіжиться. Щось кисню йому, наверно, маловато. Ну нічого, тут залишилося почекати минут 15. А новий рачок у нас буде в ось цьому басейні. Зані я зараз прокачую воду, щоб вирівнялась температура зверху та знизу. Зверху у нас, ну, вам як завжди не видно, 25 на даний час. А знизу у нас іще 24. Ну, можна вже потихеньку буде запускати рачка. Кинув їм дубового листя на ніч. Кормить не збираюся. Ні цього рака, який знаходиться, ні внизу молоднячка. Так як рак в мене цю ніч буде в стресовій ситуації, скажімо так, у нього стрес, він їсти не буде. А верхній рак, той, що тут знаходиться, у мене десь поховались вони всі. О, тільки вуса торчать. А рак вверху, то він буде живитися цим через свій панцир, так як вони також їдять питаються панцирем води, всіми цими, скажіть, я скажу. Коротше, поживними речовинами, які є в воді свіжій. Да, сколхозив сьогодні ми поїхав до друга, перепаяв Стьок, так як він не став би сюди, бо вставлялось УЗВ, чи вставлялася ця ємкість. Ось так от він тепер у мене собі біжить самостьоком. Там в кінці зроблю якусь насадочку, бо сильно булькає. Так як ми робимо в підвалі, то це нам не цікаво. Нам треба, щоб була тишина. Що у нас тут? Як ви можете замітити, щось плаває. А що плаває? Вон, бачите? Ось. А що плаває? А це плавають гупійки. Гупійки плавають. Бачите? Во. Посовітували мені кинути гупій. Вони живородящі. Плодяться нормально. То, що рак там одного якогось з'їсть, то це нічого страшного. Але людина, яка займається більше 10 років цим раком австралійським, каже, що гупії потрібні, щоб були в акваріумі, так як вони доїдають корм після рака. Якщо остається корм після рака, щоб вода не портилась, гупія їсть все, воно щось знайшла і вже їсть. О, так що це такий лайфхак, як то кажуть. Користуйтеся, сам буду користуватися. Тут у мене я вверх запустив, вниз запустив. Внизу, звісно, маленькі. Ну нічого страшного, це буде якраз і рачок невеличкий. Во. Зараз піймаю, покажу. Ох і такі ж шустрі, як сітро. Ой, показав. Кусається щось. Бачите? Такий рачок 2-2,5 см. Щось там пробує мене вкусити. Воно. Гарний. Біжи, біжи, друг, біжи. Во. Скоро я його опущу в водичку, бо хватить йому, він уже тут десь годину, блін, бродить. Але я дивився і листя поїдав, то есть йому нормально, головне, щоб воздух був. Там того воздуха, звісно, но нічого страшного. Що ми зараз підтоплюємо оцим от обігрівачем, той, що у нас був зверху, тим от.
Для того, щоб швидше нагріти воду. Нагріти воду ще хоча б пару градусів. Зараз я вам оце відео зніму, накрию. І хвилин через 20, мабуть, буду 15 запускати. Плани. Які плани на майбутнє? Ось, бачите, так як я вам розповідав, знизу вже басейн є, зверху на другій полці є, на третій буде ще один. Потім, зараз зніму вам бардак свій, звісно, ну нічого страшного. Потім ось тут, це тут 3 метри, теж 3 басейни я поставлю, планую поставити. Далі на оцій стіні будуть такі самі, як на даний час, ось за мною, отакі. Тільки на цій стіні вони будуть уже під, більш всього, я думаю, під маточник. Там будуть тупо вирощувати буду маточника і в подальшому пересаджувати, мабуть, на верхній басейн оцей, так як зверху все тепло йде вверх, буде тепліше їм, буде нормально. На цьому басейні вже на цих трьох будуть вирощуватися на вагу, на рост. А тут просто буду підрощувати їх і в подальшому розсаджувати самців від самок. Ну, рачок, як бачите, воно ходить, лазить, бачить, замітив мене, заховався. Що мені дружина порадила? Оцю плівку зняти і сюди просто прозору поцепити. Так як я вам знімаю, воно відображення негарно виходить. Я вам скажу, як отак дивитися, то гарно виходить. Навіть ось тут, бачите, немає світла, лампи нема зверху, то чистіше і все видніше. Ну, не знаю, лампу, мабуть, я не буду тут ставити, її нема смисла ставити. І так все видно. Так що так. А, ще хотів вам, що я зробив, сказати. Я ж перед тим, як запускати рака, заливаю Аквасейв. Цей ось препарат. Заливаю, є відео, ви, мабуть, дивилися. Хто не дивився, рекомендую подивитися. Даний препарат дуже добре чистить воду і перед тим, як запустити рака, потрібно ним скористуватись. Але сьогодні я зайшов в магазин в рибний і мені порадили ось такий препарат. Safe Start. Тут бактерії. В основному бактерії для старта в акваріумі. Я взяв Цю Safe Start тут на 60 літрів. Всю баночку я в нижню ємкість випустив, ну, вилив. А отсюда також заливав. Якраз у мене закінчувалося воно на 140 літрах. Я думаю, ой, вибачаюсь, хуже не буде. Так як воно зараз у мене піде по циркуляції, УЗВ це що? По кругу. Водичка ходить по кругу. Во. Отсюда ми черпаємо зараз воду із бактеріями, все як положено, а знизу додаємо вверх свіжачок. Тобто у нас в двох акваріумах чи в двох ємкостях буде свіжа водичка. Що ще хотів вам показати? Ось щось там плаває. І там воно плаває. Бачите? І тут щас десь побачимо, де вони. Не знаю, десь поховалися. А, в уголочок забилися ж там. Це у нас гупі. Сьогодні спілкувався з людиною, яка займається вирощуванням австралійського рака більше 10 років. Взяв у нього цього рачка. Весь живий, бодрий, класний вообще рачок, класний. За нього мені порекомендували знайомі за того чоловіка. Во. І він мені порекомендував. Я йому розповів, що в мене перекорм буває рака. Там, раз я втратив рака із-за перекорма, вони не доїли. А він каже, я тобі дам гупій, візьми гупій, запусти в свою ємкість, і ця рибка з'їдає все, що залишає рак. Кормити цю рибу не потрібно, вона буде їсти те, що рак не доїв. І буде чиста завжди водичка. Ну все, відео довге вийшло. Не хотів вам дуже багато води наливати, але як вийшло, так і вийшло. Все, жму руку всім, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та слідкуйте за подіями в моєму УЗВ. До побачення!